Доброго дня, приїхали вертати ми кружку, бо вона була побита. І дивіться, що ми бачимо тут. Вже ялинки є. Гарнесенькі. І вони, вони пахнуть, вони пахнуть ялинкою. Прикольно прям. А скільки коштують, не видно? сімдесят?
Так.
Давай таку візьмемо.
Дівки, ви не повірите, але це відео я мала виставити ще три неділі назад. Я його змонтувала і благополучно забула про нього. Тому тільки зараз і показую вам його. десяте грудня, коли вже ялинками вас не здивуєш. Але незважаючи на що, ми ходили в Wholefoods. Це мережа дорогих магазинів в Америці. Вони себе позиціонують як натуральна органік їжа, і там все дуже-дуже смачно і корисно. До речі, якщо ви ще не знали, то Wholefoods перший був відкритий саме в Остіні. Це був малесенький магазин, в другому поверсі якого жили власники. А потім бах, і в дві тисячі сімнадцятому році Amazon його викупив за дванадцять мільярдів. Всі говорять, що цей сир дуже смачний і з нього смачні сирники. І я не вмію з нього готувати сирники. Відчуйте цю нотку багатого життя. Чоловік спочатку сказав мені економити, а потім захотів взяти труфеля і італійський макарон, бо колись в Мілані він їв таку страву. Та й оце таке, дівчата.